Гостра мієлоїдна лейкемія. Такий страшний діагноз поставили лікарі чотирирічному Давиду Конику. Наразі хлопчик в Італії проходить курси хіміотерапії і готується до операції. Лікування дороговартісне, батьки Давида роблять все можливе, але цього мало. Тож за добру справу взялись педагоги та вихованці Долинського районного будинку дитячої та юнацької творчості, організувавши благодійний ярмарок.
В рамках благодійного ярмарку продажу планується виручити кошти, які будуть передані для лікування онкохворому хлопчикові Давиду Конику. Нехай Бог допомагає йому пережити складні моменти його життя.
Долучились до акції і вихованці дитячого будинку «Теплий дім». Серед відвідувачів благодійного ярмарку чимало дітлахів.
Я сюди приїхав з метою допомогти онкохворим дітям. Я купив брелок до ключів.
Я тут е, купив рамки, тут є дуже е, багато різних е, і тут є багато е, різних е, брілків, е, картин, ви- е, вироблених самими дітями, такими як я.
Це чудова, прекрасна ініціатива, оскільки діти, яких природа наділила надзвичайними творчими здібностями, мають можливість допомогти таким самим дітям, але яких в чомусь природа обділила. Тому ця акція прекрасна, чудова. Я з захопленням ставлюся до такої ініціативи.
Усі виручені з ярмарку кошти, а це дві тисячі гривень, організатори перерахують батькам Давида. Нагадаємо, у хлопчика діагностували рак крові четвертої стадії.